Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд про посів кукурудзи. Ось такою подоробленою, доробленою, перевареною сівалкою на три рільці по сімдесят сантиметрів. Зроблено міндобриво, кукурудза. Ось така площа фрезували ідеал. Ось така у нас красота. Все класно, тільки то, що треба маркера вручну переставляти. Ну, можна зробити на гідравліку. Ось так сіється. Ось так виходить. Зараз як зможу, то знімлю. Сіє прекрасно, без всяких нюансів. Тільки одне, що треба маркера переставляти. Ось так. Трета понижена, не спіша. По маркеру і працюємо. Ось така у нас на сьогодні робота. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України наші. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки. Далі, як щось буде, зніму.